Це потужний артефакт сили, він зцілює кров, він обнуляє інформацію, стару інформацію, він активує нову інформацію, як це зрозуміти, як це осягнути. Ну і тим паче, як це явище досягнути, я про все це вже розповіла, описала і створила ці дійсно артефакти для користувачів, яким тема дуже актуальна, які взагалі хілінгом займаються, цілительством, працюють з кристалічною породою, взаємодіють з космосом через кристали і взагалі темою чистоти, родового русла, крові, інформації, русла своєї долі, так, тому що плететься із інформації полотно життя. Цікавляться, то заводьте собі цього друга.